І проаналізуємо ситуацію довкола Набута Сап з Тарасом Загороднім керівним партнером національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні. Доброго дня, героям слава свіжі новини щодо цього напередодні увечері. Президент Володимир Зеленський пообіцяв подати до Верховної Ради новий законопроект, що гарантуватиме незалежність антикорупційних органів. На вашу думку, от чого чекати в цьому законопроекті? Чи скасує цей закон норму ухвалено 22 липня, яка фактично, на думку західних партнерів України та експертів-юристів, обмежує цю незалежність? Ну, президент додав, що щоб не було ще російського впливу на ці структури, тому що нещодавні обшуки СБУ показали, що там є ознаки того, що є проникнення російської агентури, документи б три людини підозрюються в цьому. Документи внутрішні набу були знайдені в будинку одного з депутатів. Це стосується як особистих справ безпосередніх агентів з їхніми анкетами так і матеріалів негласних слідчих дій про цю проблему писали міжнародні експерти, які проводили аудит набу там на півроку. Вони проводили там, було вказано це в відкритому доступі. Є в на сайті НАБУ, на сайті Кабміну. Що НАБУ жодного разу не проводила розслідування щодо витоків інформації, які є. А які були зафіксовані у них, до речі, щодо перезавантаження справами дрібними інших структур, там теж є така проблема, скаржились детективи. Тому говорити про те, що в даному випадку ця структура працює ефективно, Ну багато чого є питань. Ну, наприклад, в тому, ж звіті, який можна теж прочитати, це думка іноземних експертів, достатньо лояльні до них було написано що наприклад за 23-й рік було подано підозр на вищих посадовців аж нуль а в 24-му році аж одна тобто тут питання в ефективності роботи цієї системи на жаль у нас склалася така ситуація коли існування цієї структури невідомо хто от хто конкретно відповідає за результативність цієї роботи тому що прокурор показує пальцем на генерального прокурора. Генеральний прокурор показує пальцем на прокурора, а справи то рух не рухається нікуди. Ефективність не доведена, і це знову таки зафіксовано в тих же самому звіті міжнародних експертів. Не жодного за 10 років згідно з законодавством не проведено аудиту згідно з законодавством, який повинен бути, і тому говорити про те, що є якась боротьба з корупцією, ну це суто так можна сказати, ефемерно. Якщо буде підпорядковане прокурору, то тоді люди можуть конкретно запитувати генерального прокурора, що у з боротьбою з корупцією. Тому що немає двозначності, немає, немає різних різних читань, і люди зможуть конкретно у влади запитувати. А що з боротьбою корупцією, тому що працює ця система 10 років, там багато різних справ дуже цікавих було де не, не, не фактично людям за угодами їх відпускали без конфіскації майна і багато чого іншого, наприклад, справи злочевського. І багато чого іншого. Тому, якщо вирішить тут питання, як буде влада вирішувати це питання, тому що ефективність ну достатньо сумнівна, нам, як кажучи. Щодо ефективності і результативності, от я дивлюся, що теж статистика 60 обвинувальних вироків за минулий рік, от на даний момент є за поданнями набу і сап. Але от ви вважаєте, що саме підпорядкованість вирішує це питання ефективності цього органу? Чи все ж таки закон, який запропонує президент, буде вирішувати це питання? Ну, подивимось формат закону, тому що знаєте, у нас чомусь інтерпретується термін незалежний як безконтрольний. Того немає в жодної, в жодній країні світу. А цей термін прийшов нам з американської практики, але у нас його сильно перекрутили. А, в дійсності незалежний в американській практиці означає, що він незалежно від виконавчої влади і підрядковий не безпосередньо конгресу. Тому а, тут питання парламентського контролю відповідно відповідальності відповідного комітету, який я до речі щось не бачу, щоб він, наприклад, викликав набу і сап стосовно, Ну, набу в першу чергу а, стосовно сталося щодо знаходження людей, які підозрюються в роботі а, на ФСБ і в центральному апараті, там аж три людини в дійсності. Вони до речі, вже зараз заарештовані, знаходяться а, під слідством. Тому ми повинні розуміти, що враховуючи чутливість цієї теми, повинні бути в тому числі владою на надані конкретні обґрунтування, чому саме повинно бути так, і для того, щоб це уникати, тому що ця кругова порука без відповідальності якраз і приводить до, до того, що реально ніякі корупційні справи не рухаються. А, і там в тому ж звіті можна почитати він в відкритому доступі. Є якраз показана статистика, зниження кількості справ в оборонному секторі. Так а от ми чуємо часто по ТЦК. Є питання, теж жодної справи там немає. не було е, підозри. Теж там є статистика за 23 рік аж нуль. А в 24-му році дуже напружилась, була вже аж одна підозра. Тут питання знову таки наскільки ефективно працює ця система, і а, питань виникає більше якраз до цієї структури. Хоча, звичайно, що люди ж запитуються від влади, а чому не ведеться боротьба з корупцією? Ну, влада намагалася показати, що готова брати на себе конкретну відповідальність, коли от президент збирався з цими людьми, говорить, давайте будемо тепер конкретно Є конкретна людина, є генеральний прокурор. А так знаєте, у нас один одна на, од... на одного пальцем показує. А далі як в тому анекдоті про танцюриста. Ну, ви бачили два дні по Україні в великих містах відбуваються акції протесту. Мені здається, що люди, які виходять протестувати, вони більше не про ефективність. Дійсно, треба, значить, механізм створювати і писати закони відповідні, щоб вимагати від набу і САП. А тут більше про збереження інституцій, і про це саме говорять європейські політики, які критикують новий закон, що підпорядковує набу і САП генпрокурору. А треба запитати у європейських інституцій, а у них як це чи є, у них, чи є у них абсолютно безконтрольний орган, який нікому не звітує? Немає у них такого. В США немає. Незалежний ще раз в говорю, коли говорить незалежний, мається на увазі, що як, він, як мінімум підпорядкований парламенту. Не існує чиновники, які працюють безконтрольно, ніколи працювати не будуть ефективно. Так працює система чиновнича. Тим більше ми бачимо, що безконтрольна система стає ласом шматком, в тому числі для іноземних спецслужб. Західна преса тим не менш пише про можливе згортання демократії. Так ви кажете, нехай вони покажуть, але поки що ми лишаємося залежними від їхньої підтримки. Тож чим Україна ризикує, що вона може втратити, якщо Західні союзники наполягатимуть все ж таки, що це є згортанням демократії. Знаєте, я підозрюю, що як почнуть залітати шахеди там в Польщу чи в країни Балтії, все це різко відійде на 23-й план. і всі будуть бігати, допомагати просити допомогти Україні. І різко всі забудуть про це питання. Я вважаю, що з нашими партнерами слід розмовляти конкретикою конкретними фактами, які накопичили за 10 років цієї структури. Тому що дивна ситуація виходить. Працює замкнена структура, яка безконтрольно працює, так, нікого спитати неможливо, а звинувачення постійно сипляться саме на українську владу. Це повинно бути припинено, так? і пояснено партнерам, що, шановні, ми розуміємо, по-перше, незалежність, а взаємозалежність. Якби знаєте, була можливість нам не допомагати, ніхто б нам не допомагав. Вони допомагають, тому що їм вигідно це допомагати. Е, вся ця історія пов'язана з тим, що там погрози і все інше, ну, треба розмовляти. Це питання перемовного процесу, підняти цей світ, показати, де вони де, де, де вони самі самі написали, провести аудит, нарешті ретельний, згідно з українським законодавством. Так за 10 років жодного повномасштабного аудиту, який прописаний в законодавстві. Які в тому числі було узгоджено з нашими партнерами, не було проведено. Ще раз підкреслюю, не було проведено як слід. Тут питання: хто які вимоги тут висуває? Давайте, якщо домовились, то давайте ви обопільна повинна бути домовленість. Мо можуть бути погрози, можуть бути погрози, але це питання перемовного процесу. Тим більше багато те, що знаходиться в нашій пресі, в дійсності має коріння в Україні, яке розповсюджуються всі ці наративи для того, щоб не нести потім відповідальність за те, що коїться в нашій країні. А конкретика полягає в тому, що немає зараз ефективної роботи набу та сап. Я зрозуміла вашу позицію. Дякую, пане Тарасе, що знайшли час для спілкування. Це був Тарас Загородній, керівний партнер національної антикризової групи.